Дія від учора розпочала тестування програми «Національний кешбек», яка передбачає десять відсотків за купівлю товарів зі спеціальною позначкою «Зроблено в Україні». Про це повідомили у Мінцифри. Тож ми вирішили запитати у одеситів та гостей міста: ок чи не ок національний кешбек?
Це дуже індустріальна якась новина, тому що кешбек буде повертатися на цю картку. Це буде інноваційно. Тоді будемо відчиняти її у приваті і будемо користуватися.
А скажіть, чи часто взагалі купуєте продукти саме українського виробництва?
Ну так, так. А що робити ще?
Мені це дуже подобається. Я сама це використовую. Ну, як вдається. Якщо є такі продукти, наприклад, в Епіцентрі чи в Комфі, я завжди покупаю лише українського производства.
Взагалі це дуже крута ініціатива, мені подобається. Тобто, якщо б у нас більше грошей направляли саме на допомогу військовослужбовцям, я думаю, це було б дуже доречно і актуально.
Взагалі, чи будете користуватися таким застосунком?
А, так, звісно, звісно. Ну не просто ж так його робили, правильно? Типу, я підтримую ініціативи держави взагалі, особливо коли вони, а, ну скажімо так, реалістичні і допомагають суспільству.
Це гарна ідея. У будь-якому разі, якщо кешбек, то це завжди добре. І якщо це для всіх українців і так можна використовувати цей застосунок і завдяки ньому можна повертати ці гроші, то чому б і ні? Ну, гарна ідея, так.
А вам ок чи не ок національний кешбек? Залишайте свою відповідь у коментарях під цим відео.